Це відео перевірка, наскільки швидко твій мозок обробляє інформацію. В першій вправі на екрані з'являтимуться слова. Твоє завдання – назвати колір слова, а не те, що написано. Наприклад, бачиш слово «синій», написане червоним, кажеш «червоний». Те саме, але тепер, якщо фон стане сірим, треба прочитати слово, а не називати колір. Чорний фон – кажеш колір, сірий фон – читаєш слово. В третій вправі замість слів будуть фігури. Чорний фон – називаєш колір, сірий фон – називаєш фігуру. Четверта вправа. Порахуй, скільки разів на екрані з'являється літера X і літера O. Напиши в коментарях свої результати та як тобі такий формат відео. До зустрічі!